Живі картини. На сінному майдані, де, звичайно, неділями торгували сіном, завжди на великодні свята було людно й весело. Тут крутилися під звуки Катеринки карусель, високо вгору здіймалися гойдалки, продавали морозиво і насіння. Та нас, хлопчаків, найбільше вабила до себе таємнича, на швидку збудована з дощок довгаста буда з загадковою назвою «Паноптикум». Спритний ділок, що привозив на Великдень цю сумішку музею, панорами й звіринця, брав з кожного 10 копійок і впускав до паноптикуму, де можна було побачити воскові постаті якоїсь знаменитої розбійниці, сіамських близнят, забитого під Цусимою японського матроса, невеликого живого крокодила і панораму з краєвидами Каїра і розбоєм на Балканах турецьких башибозуків. На Великдень 1909 року паноптикум приїхав до міста з новим чудом. Крім відомих уже воскових постатей, там за додаткового п'ятака показували в окремому темному відсіку живі картини. Живі картини? Досі я бачив у школі тільки картини чарівного ліхтаря, примітивного попередника сучасного фільмоскопа. А це живі картини. Всю мою істоту нестримно тягло за дощану стінку, і відкіля долітали вигуки подиву й захоплення та сміх глядачів. Тепер до паноптикуму плавом пливли не тільки дітлахи, а й дорослі. Ще пак, кому не кортить хоч краєм ока глянути на чудодійні живі картини, де на великому шматі полотна люди бігають, падають, б'ються, як живі. Я ледве прошмигнув між ногами дорослих і, затаївши дух, принишк у кромішній тьмі. І раптом на полотні щось замихтіло, блиснуло, і я побачив там якогось хлопця, який, прикидаючись стільці, раз у раз падаючи і розбиваючи тарілки, склянки, статуетки, тікав від поліцая в трикутному наполеонівському капелюсі. Ця біганина тривала не більше як 5 хвилин, знову стало темно, і хазяїн паноптикуму сквапно почав випихати на двір глядачів, щоб пустити нову партію цікавих. Я вийшов на освітлений весняним сонцем святковий майдан, як із казки, і пішов на велику жертву. Віддав свої останні 15 копійок, щоб, не оглядаючись ні на що в паноптикумі, знову побачити, як біжить, прикидаючи посуд, чорнявий хлопчисько від поліцая.
Я подивився, чи, власне, проковтнув очима вдруге щойно бачене і міг би ще дивитись, не знати скільки разів цей коротенький смішний епізод, щоб збагнути таємницю нового чуда прогресу. Техніка, зробивши якесь відкриття, швидко освоює його і простує далі. Через рік у місті з'явились одночасно два ілюзіони, як тоді звались кінотеатри – «Чари» і «Ліра», де щовечора демонструвались три сеанси, що складалися кожний з трьох частин – видова, драма і комічна. Трохи згодом ілюзіони стали називатися синематографами, а ще далі – кінематографами, поки набули нарешті своєї теперішньої назви кінотеатр або скорочено кіно. Між школярами тоді вважалося за велике щастя дістати десь хоч один кадр плівки цього великого німого, який заволодів нашими думками і мріями. Довгий час, щоб оживити сеанси німого кіно, демонстрування фільмів супроводжувала гра на роялі, але десь 1913 року вперше в нашому місті пустили озвучену оборону Севастополя. Та це була примітивна спроба, позбавлена сучасної звукової апаратури. За екраном сидів військовий духовий оркестр, який грав бравурні марші, а коли в картині стріляли гармати, за екраном гучно бухав барабан. Директор кінотеатру і сторож раз у раз кричали за лаштунками: «Давай, єсть, ура!» Це мало оживляти німі постаті солдатів у фільмі, які заряджали на батареях гармати і стріляли. Але й цей безперервний галас за екраном, під супровід духової музики і удари барабана, справляв на глядачів велике враження і здавався якимось новим кроком у кіномистецтві. Та це був крок на місці. Лиш за радянської влади, наприкінці 20-х років, великий німий заговорив по-справжньому, так як ми чуємо його тепер у кіно.